Доброго ранку, беріть каву і айда дивіться машинки. Сьогодні у нас 25 жовтня і у продажі представлені отакі машинки. Це у нас Santa Fe 2018 року. Максимальний топчик. Пробіг всього 107 тисяч. Автомобіль семимісний, у чудовому стані. 2,2 дизель, повний привід, нова зимова гума, панорама, LED світло і так далі. Вартість цього автомобіля 31 тисяча доларів. Торгуємося. Також у продажі отакий апарат Kia Carnival комплектації лімузин. 2021 рік випуску. Пробіг автомобіля всього 144 тисячі кілометрів, 2,2 дизель, восьмиступеневий автомат, передній привід. Автомобіль заряджений по повній програмі. Акцент зроблений на оці задні сидіння, ну і передні також. Є купа регулювань, підігріви, вентиляція, третій ряд сидінь, шторки, акустика, повний пакет асистенсів. Фактично є все. Немає тільки люків, тому що, скоріш за все, через них ви будете дивитися на дно бокса. Вартість цього космічного корабля 39 500. Також торгуємось. Korean Best Cars.